Це Андрій. З ним ми познайомилися торік. Тоді він став першим, з ким я поїхала на фронт. Це був Оріхівський напрямок. Він досі вчителює та волонтерить і поєднує ці діяльності вже три роки. Від попередньої зустрічі минуло чимало часу, проте ми постійно підтримували зв'язок. Напередодні зимових свят нарешті домовились про довгоочікувану зустріч. Цей матеріал про те, як за цей рік змінилося життя Андрія.
Добрий ранок. Здрасте. О, ми з цією ж командою. Добрий ранок. Ви ще, ще не прокинулись. А ми вже готові.
Сьогодні їдемо вздовж фронту на Дніпропетровській області та у Донецьку область, а саме у Краматорськ, Дружківку. Ну і це будуть у нас такі бригади, як тридцять п'ята морська піхота, бригада оперативного призначення «Спартан» і дев'яносто третя бригада «Холодний Яр». До речі, бригади – це такі, до яких ми їдемо майже завжди, як до себе додому.
Їдемо знайомими Андрію дорогами. Волонтер ділиться, ті місця, які раніше вважались глибоким тилом і були відносно безпечними, перетворились на сіру зону, де постійно полюють ворожі еф пі ві-дрони.
Фронт настільки близько і настільки швидко міняється, що просто не встигаєш за цим. Ми бачимо, як якщо раніше з Донецька ми злітали аж на Запорізьку через Курахова, то зараз ми бачимо, що вже яка частина Дніпропетровської області саме в окупації.
Дорогою Андрій ділиться спогадами про свою поїздку напередодні.
Міняється не то, що рік назад. Одна із таких ну, складних і крайніх поїздок це була під Покровськ. Тобто е- велика частина вже е- путі перекривається, тобто і не запускається цивільний народ. Ну, наприклад, за Слов'янки вже просто цивільній людині не заїхати. І далі, коли їхали вздовж стели, е- яка стоїть в Донецької області, тобто на путі працюють майже не тільки автівки, але й вже більша частина просто наземних дронів, які працюють, як кулеметники виїжджають, так і дрони, які доставляють поранених з позицій, везуть до, до надання першої медичної допомоги. Але, але досі та
Попри постійну небезпеку, волонтер щотижня їздить на передову. Для військових він привозить все необхідне від смаколиків до мінометів, розсувних систем для мінометників та автомобілів. Також допомагає обшивати техніку захистом від дронів.
Перша зупинка у прифронтовому селищі Дніпропетровської області, де на нас чекає одразу дві бригади. Андрій передає військовим необхідне. Часу обмаль, у бійців цілодобова робота, а на нас чекає наступна бригада. Проте поза камерою хлопці встигають поспілкуватися, обмінятися вдячністю, згадати спільних знайомих та розпитати про життя у Дніпрі. Далі рушаємо в Донецьку область. Майже всю дорогу прямуємо вздовж так званих тунелів життя з антидронових сіток. Ми завітали до бійців дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Військові тепло нас зустріли та показали місце, де вони готують боєприпаси для знищення окупантів.
Из-за того, что сейчас нехватка Б К,
Через те, що зараз не вистачає боєкомплектів, навіть те, що видають заводським шляхом, все одно його не вистачає. Через це самі виготовляємо те, що можемо, з підручних матеріалів, скажімо так. Багато чого допомагають волонтери по цим матеріалам, такі як Андрій, він взагалі красавчик, дякуємо йому.
спасибо ему огромное.
Для F P V дронів боєприпаси це. Ну, завдяки волонтерам маємо такий скотч класний.
Угу.
Армія друку також допомагає, ну, з пластиком. Ну, відповідно, саму трубу вже купуємо за свої ж кошти, так, як в них вистачає.
Скільки отак можете за день зробити?
Ну, штук п'ятдесят-шістдесят. Це вже для більшого дрона, для вампіра. Так само тут хвіст, взриватель, все вкручується сюди і скидується. Також на F P V заводський. Розбираємо, перероблюємо, добиваємо взривчаткою і відправляємо. Своїми силами не завжди так виходить, а завдяки волонтерам це, ну, дуже велике їм спасибі, дуже допомагають, виручають матеріалами, скотчами, там, клеєм, рукавицями.
Бійці кажуть, що відчувають підтримку не тільки волонтерів, а й командування.
Все необхідне, що нам потрібно в нашій роботі, воно все нам дає. Взагалі у нас дуже сильне керівництво, розумне та яке завжди дає е, дуже адекватні накази.
Своєю діяльністю волонтери показують, наскільки важлива підтримка для військових, аби вони відчували, що не залишені сам на сам, що тил працює, щоб забезпечувати армію необхідним. Будь-яка допомога або діалог можуть стати рятівним колом. Наша поїздка з Андрієм завершується, але ми залишаємо маленький знак вдячності від нашої команди за спільну працю.
Андрію, я дякую вам за цей насичений день. Кожен раз, от другий раз ми з вами їздимо, і для мене ці поїздки дуже такі особливі, тому що ми спілкуємось багато з хлопцями, і вони настільки емоційно Насичують, і ти відчуваєш, що ти якось допомагаєш, там просто хоча б поспілкуватись з хлопцями. Ми бачимо, наскільки всі вони до вас відкриті, як вони вас чекають. І це ваша, мені здається, найголовніша заслуга, що ви допомагаєте і наскільки вони до вас тягнуться і завжди вас приймають як вдома. І минулоріч ви подарували мені такий шеврон волонтер. І, ну, ми хочемо від себе теж подарувати вам такий е, теж патч, який буде нагадувати про нас та нашу спільну роботу. Я вам дуже вдячна за наше знайомство і нашу співпрацю.
Дякую. Дякую. Але ви мене опередили. Трошки.
О, ні.
Е, я просив, думаю, ну не знімайте. Е, я одразу зра... ну, коротше, як тільки одягли, да, там бронік, замітив такий волонтер ГО об'єднані на Дніпрі. Ну, чудово, що на одного волонтера ГО об'єднані на Дніпрі е, стало більше. По-друге, що дійсно, да, ну, когось об'єднує на Дніпрі якась справа, але так як ви вже не перший раз, я кожного разу дивлюся, хвилююся за вас. <laughs> І е, це від громадської організації було, але є такий трошки інший шеврон, є від е, саме такої, знаєте, якби трошки частинки м, саме військової допомоги. Тому е, ну, цей шеврон, напевно, стільки всього не бачив, але, е, але це саме такий волонтер, який саме до військової допомоги.
Клас!
Тому
Клас, клас, дякую вам дуже. Дякую.
Орина Гягяєва, Іван Пономарьов, ДніпроTV.